Люди, ви от зараз прийшли, ви реально заплатили гроші, сфокусуйтеся зараз ці два місяці на навчанні. У нас перший нульовий взагалі модуль перед навчанням – це про те, як відсіяти все зайве і сфокусуватись на чомусь одному. І от коли ви це робите, у вас за два-три місяці є певний результат в певних сферах життя. Наприклад, там зараз в мене сфера життя – це YouTube. Я знімаю по два-три ролика на тиждень, на тиждень, і вже другий місяць пішов, як я це роблю. І підписники почали рости, розумієте? Тобто це дуже-дуже прям така енергозатратна, ємка робота. І я розумію, що якщо я буду не приділяти цьому достатню увагу, я буду дуже повільно рости, а мені треба швидко. І для того, щоб то було швидко, я прямо от беру два-три місяці і б'ю в одну точку, розумієте? Таким самим чином по тілу. Там хочу я, там, наприклад, скинути п'ять кілограмів. Я собі взяла на два-три місяці, я чітко розумію, що я не зливаюсь. Ось у мене там план по харчуванню, ось у мене абонемент в спортзал, ось у мене тренування, йди роби. Розумієте? Тобто я себе контролюю, бо оця ціль в мене в пріоритеті. Тому, да, дисципліна – це круто, коли ви не розфокусовані на багато цілей. Да? Зафіксували для себе, що дві-три цілі – це важливо.